Дрон лежить. Так диви, як фіганув, аж рапс здув. Цей вже собі щось знайшов. Сієм по нулю. Буде інтересне діло з цього. Ну тут балки, бачите, бур'ян. А так, такий фон. Сервез не пішов, і палада б не пішла, і фаворит. А старушка пішла. І хераче як тігр. Ну тут ось отак виходить. А ну скажіть, буде толк з цього? Я думаю, буде. Взагалі було б шикарно бризнути гліфосатом, щоб спалити бур'ян. І зайти з тернівою. Всіх вітаю на нашому каналі. Це продовження минулого відео. Зараз побачите ви нашу озимку посіяну 23 вересня. А також вас чекає не менш крутий контент посіва пшениці по нулю. Просто перерубана палка і посів пшениці по нулю. Це самий перший у нас тут посів стернівої був. Ну, все одно воно якось мені відрізняється світом, це вроді світліше. Вже на камеру не передає справа. Я не знаю, як це у нас сусіди тут сіяли. Щось я не пойму, сівалка не піднімалась на краях. Ще якась технологія. Так. Тут по краям ще довсходи, бо края, як завжди, самі сухі. І нас якогось хера тут завжди і сонях пізніше сходить. Ну то таке. А так, красота. Красиво вже повсходило, зазеленіло, а це ще з цієї сторони край. Ну нічого, ну тут, мабуть, що як їздили, засипались і проче. Таке, зійде. Красота. Що то та й буде. Да, сіяно воно тут, мабуть, на сантиметрів 5. Ну то ладно, то є друге. О, дивіться. Як пшениця набухала, це тут, мабуть. О, хер, блядь, вирвеш, вкорінилася. Це вона тут. Ладно, зайчики може згризуть. Це ж вона, скажіть. Засипали бортом, наверное, ж. Тільки ж теж то туди, то сюди. Їздив. Я, считайте, тут за кілометра 3 був. Засипати, наверное, розсипалось трохи. Ну, то таке, нічого страшного. Ну, може, перше щось тут робили. То таке, за посіви віддільно буде відео. Папа ж мало сіє. А рядом теж сусіди вже равняють пахоту, а ми ще й навіть не орали. Ну нічого страшного, я думаю, це невелика потеря. У нас там взагалі мало під пахоту. У нас і пахоти, і мало буде плоскореза, теж небагато буде. Взагалі буде десь даже поля буде просто дисковка. Ну, вроді так папа казав, а там буде видно. Ми вже на наступному полі. Вже одну засипку висіяв.
А де папа на тому кузнечику? Папа вже під'їхав на заправку. Тут, я вам скажу, вологи менше. Точніше, перед цим опадів було менше, ніж на тому полі. І гарніше виходить. Трошки чотче каток ложе рядки. Но з мінусів я вам скажу, вроді, як я замітив, хуже, ну тут і менше падалиці, но де є падалиця, це якщо я вам знайду, я вам покажу. Да, кстати, я промазав щось. На тому полі дві дисковки було. Що промазав, бо першу папа ото на ничку сам зробив, а втору там я вже дискував і я додисковував. То я якось, знаєте, запомнило, що одна. А тут ми з Віталією АГшкою, а потім він харвесом. Бурянець взагалі. Де тут вообще, наприклад, берізка. Бачите? А, вона, бачите, в цьому теж не пройшла якраз рядком. А падалочка, падалочка. Блін, її тут немає так, як на тому полі. Буває там як сиро. Ну, його хрен, тут, наприклад, хорошо. Десь я дивився, знаєте, що типа чуть надірвало. Там як сиріше, воно лучше його вбивало. А тут сухіше чуть-чуть, ну таке, нічого страшного. Кореневу систему, я думаю, все одно вона порушує. Так, може включуся. Зараз може прямий ефір в TikTok запустю. А включуся вообще вже, як будемо Андрюші сіяти по нулю. Це собак пішов. Їхали дрончику сіять. Щось. Та я ж бачив легковой слід. Тут рядом дисковка, нічого страшного. Продискуємо. Дрон лежить. Так диви, як фіганув, аж рапс здув. Цей вже собі щось знайшов. Ну не дрон, це прям шахед. Диви, плати, сука. Це ж, мабуть, як ото вони летіли, не то. Диви. Петух, да? Диви, скільки всього. Ото, що ми бачили, то все хрень. Ото, диви скільки. Блядь, давай щось заваруємо. Ось все, диви, свіч. А де ж мотор? Сука, хтось мотор забрав? От суки. А як це скільки їздили, не бачили? Де соєдинення? Дивись, з чого він зроблений. Карбон. Диви. А, стекловолокно. Давай. Вже у нас, наверное. Скільки десь полшестого? Десь полшестого. Вітальончика всім видно. Ага, гачечку гаче. Ноль? Не знаю. Ну, це ж нонотіл по нулю. Всім по нулю. Буде інтересне діло з цього. Ну тут балки, бачите, бур'ян. А так, такий фон. Там ще менше бур'яна, ще лучше. Ну, тут що вкорінілий, вкорінний. Таке. І то, дивіться.
Ну, і він уже його порушує його. О, тут взагалі вирваний. Так, звісно, і тут вирваний, взагалі шикарніше було, якщо було б з лапками. Но отакий, що це за хрінь, я не пам'ятаю, як називається цей бур'ян. Він тут трохи по балочці, далі чистіше, а воно й видно, покуди він. І виходить отак, да. Чуть підглибили, бо якщо не підглибить, по краю, ой, по краю за колесами трохи був бур'ян. Ну, отак виходить. Ну, бур'ян нічого страшного. Благо є, пшениця полізе. Там що зробиш? Пшеничка полізе, та й що? Бур'ян вимерзне зимою. Зараз перві приморозки, він його кончить. Морозець. Та й таке, зараз він під'їжджає задом, засипаємо. І нам треба сьогодні цю четверочку шмальнуть. Зараз, може, він гад сяде, хай сіє, а я піду прямий ефір в TikTok. Поснимаю, включу, запустю, якщо связь норм буде. Засипали повну сівалку, я тут цей клаптик зазубень сіяв, то нагору еле піднявсь, буксує. Може, зараз прийдеться виміляти, бо ми заглубили її трошки, бо за колесами оставалось. Я, по-моєму, казав, не казав, не знаю. Зараз побачимо, тут досію край, піду наверх, побачимо, що воно. Ми сіємо, все офігенно виходить. Огонь. Уже темніє, ну телефон не передає, воно вроді як днем. Воно, наверное, бачите? Андрій каже, ще один фігово фокусує, ото, отам, то шахед ще один лежить збитий. Так, пройшов поки полосочку тут посіяно, дядь Саша. Я всегда делаю, пофіг, дисковка, не дисковка, проходжу отак з вечора. Щоб, ну, якщо до темна сіять, пройду собі край, щоб не залізти до людини і проче. Як в нас на десятки є пшениці, блядь, сіяли ячмінь, блядь, залізли нам по пшениці три рядка посіяли. Ось все, тігр, дивіться, вале. Бляха-муха, як красиво. Так, Вітальончик дискує, тут я сонях сіяв. Мишия, до хера мишия. І я вам скажу, цей був де приморозок, дав терулей, мишій пожовтів. Що? А Вітальон хоче, дивіться, опять заболіть. А сука, давай фокусируй, козел. Футболки ганяє. От бачите, теж всі. Харвест, да, охеренно, там Паллада, фаворит, делає глибину. А старушка, Харвест не пішов, і Паллада б не пішла, і фаворит. А старушка пішла. І хераче, як тігр. І похеру, щас ось дискане, і офігенно получається. Налипає. Ну, каток не залипає, да?
Ну, це трохи.
Отак. Да, кажу, блін, а харвести, палади, а старушка всім на рата-тра-та-та.
Ні, Паллада може би пішла.
Чо?
Бо того, що у Палади каток далі, він більший діаметром і йде як на АГ.
Каток дальше?
І все, бачиш?
Ага, я понял.
Шинка і трубка зверху. А в нас на Харвесті трубка типа в шинці. І внутрі вал.
Я понял. Ну, бач, я їм написав, вони заказуйте. Ну, будуть бабки, може, закажем. І то навряд ли.
Дивіться. А що це бачив, пропустив трохи? Це ти, мабуть, фари, мігалки пропустив.
Це вся суть наших українських виробників. Зроблять спочатку так, а потім підсказав, щоб як лучше було.
Ну да, ми зверталися на Харвеса, вони, ну замовте, ми зробимо. Хорошо, ну зараз возможності заказати каток з кріпленням другим. Це треба якусь штуку баксів мінімум. Ну все равно, диви, старушка, ну.
Да.
Хераче, считай, що Шура не казав, стернєвой чи дисковой? Та тут і дисковой, мені кажеться, можна сіяти було б.
Я не знаю. Не знаю, ну я попитати. Ну, стерньовий просто лучше би, може, десь якась травичку вирвала би.
Ага. Та там в нього щось мишія до хіра, хоча й бризкали, а диви, як грязно.
Ну, поле було грязно, ти пам'ятаєш, як
Ну це ж типа холдинга, як кажуть, холдинги за здоровими фермерами і холдингами будуще. Хую дуще, блядь. Воно Андрея, блядь, 2 гектар своєї землі чистіше, як Шура взяв після холдинга. Так, погнав я.
половину посіяв?
Да, я ж йому Динарі казав, сядь сій, я піду поснімаю. Я не можу. <laughs> Да. Так, полетів я, бо время, время. Це нам сьогодні, ну та досієм, дай Бог, ну, в принципі, так загадувати охеренно не буду, ну, все гуд буде, досіємо. На Воронцовці бросаю трактор, їдемо з Андрюшою Андрюшиним до нас додому. Провіємо йому, протравлюємо, бляха, семена, і завтра ще п'ятьорик. Ну там п'ятьорик чуть грязніше, ну похеру. Сім ще п'ятьорик. Ну то все. Завтра включуся вже. Скорее всего, сьогодні, думаю, тут нічого не буде происходить, то вже, думаю, завтра включусь. День 3. Да, 3. Через генератор запускаємо, так лучше кидає. Круто погрузчик, точніше. Віталя з Андреєм кидає. Зараз піду когось підміняю. Десь тонну треба натравити, щоб посіяти Андрею 6 гектар і городи. Так що дощик невеличкий пройшов, бачите, трактор мокрий. Ну нічого, я думаю, поки зараз навіємо, поки поїдемо, натравимо, поки поїдемо за трактором, то нормально буде. Вітальйон буде виганяти дракона. Що, Вітальйон, як тобі місто?
Сцеплення.
Ну, масу я включив.
Передачі.
Давай, не зірвись.
Віктор нашу приймав і на кабули я ходив.
Да?
Ну, іди подивись, ну цими дверима зайди.
Щас вийде.
Куди він вийде? Не зніми колеса.
О, так подержать надо штуку. Все, меняє смурфика на МТЗ-80 з малой кабіною. А, на ручнику поїхав. Барбос.
Повертай, блядь, куди ти їдеш?
Ми вже на полі. Краєчки обсіяв. Вибачаюсь сразу за вітер. Думаю, буду ховатися. Такий фон, получається. Вроде непогано, но є один ганч. Или надо ждать, щоб підсохло, земля була сухіша. Или заглублять, но заглублять Жорка не потягне, надо смурфа. Бур'ян, дивіться, кстати, вирізає. Довольно таки непогано. Получається, це тут по краю. Я думаю, толк буде. Ну, тут, бачите, міждуряддя і то нарушило. Воно навіть міждуряддя, а?
Передок.
Да, важко. Даже нарушають ці корінці, це вже толк.
Давай півчаса. Покуримо, ми з'їздимо машинку вивеземо.
То я з вами тоді поїду, що хай стоять трохи.
Раз.
Валя охранника знайшли. Хай стоять. Коротше, значить, курим півчасика, воно вроді вже дощиків немає, вітерець. Може, зараз сонце вигляне. Ну да, воно навіть зверху сира. Ну тут ось отак виходить. А ну скажіть, буде толк з цього? Я думаю, буде. Вообще було б шикарно бризнути гліфосатом, щоб спалити бур'ян. І зайти з стернівою хоча б, навіть якщо без лапок. Або тут з лапками. Ну, блін, з лапками було б важко. Жорка з повними сівалками. Жорка з повною загрузкою сівалок. Важкувато йде. Важкувато йому, ну нічого страшного. Побачимо, якщо підглублять не будемо, зараз масу вирублю. Якщо підглублять не будемо, то нормально, досіємо якось. Бо на неділю дощ, сьогодні вже п'ятниця, ще городи сьогодні треба посіяти. Та й таке. Бо підглубили на один оборот, бо викидувало зерничко. Ну, побачимо, що воно далі буде. Коротше, сію, продовжую сіяти Андрюші. Невеличкий такий, та й дощ не дощ, таке, воно пару капель упало. І щоб за колесами по нулю не викидало, вроді сонечко виходить, поки воно продує, я пішов. Дивіться, полоска. Тут полоска гектар до зеленого. Знаєте, що це за полоска? Це дисковка. Андрей задіскував позавчора вечором. А чого задіскував? Бо отут сусід до нього заліз скільки. А в тому году вони з плоскорезом ходили, Віталя пройшов по кругу, каже: "Андрей, тут должно бути 5,8, а в Андрея 4,5". З той сторони з сусідом зійшлося все чітко. А ця сторона, ну тут є любителі, що залазить. Прикиньте отак. І Андрей вже 3 роки це поле обрабатував, повірив как би на слово, що тут є, а получається отака фігня. І це скільки тут задісковано, а це скільки залізли. Я думаю, прекрасно видно. Гони тут теж хороші. Та й таке.
Закончили ми посівну пшениці Андрею. Ну, дома ми ще вчора закончили, Андрюші закончили. Там може на халтурі ще 7 гектар буде. Ну, побачимо, що це в мене десь. Куди це воно кинуло, чи як засипали, чи що. Пшениця поверху. Стиць. Тут Віталя пізненько кинув і, виходить, остався бур'ян. А так, як можете бачити, зараз вдаль. Отак воно вийшло. Побачимо, що з цього буде. Ради експерименту та сторона ж там, виходить, полоска по дисковці. Побачимо, що воно буде. Взагалі результат непоганий, як на мене. Да, по-хорошому ще гліфосатом линуть. Ну, прохладно, зараз не факт, що гліфосат сработає. Якщо спалить бур'ян і херачить, ну, теж. Або варіант, якщо б з лапками була, теж по-херенному було. Ну, я вважаю, і так теж непогано. Побачимо, будемо слідкувати за цим. Обов'язково буду вам показувати. Пошабашили ми вже з пшеничкою. Ну, дома 100% закрили все, що планувалося. Даже по щекам городи то посіяли. Собі по щекам посіяли пшеницю, кому треба. Що, я стернівой, де більші городи були, сіяв стернівой, а Віталя це по дискової десь досіває, зараз вже буде їхати додому. Що хочу вам сказати? Щось задумався за цілий день. Воно поки з утра протравили, воно і так. Що ми там, Андрюші 6 гектар посіяли, плюс ці городи, на городах довше крутиться, ото як хер зна що. Ну теж щось задовбався. Ну нічого, останеться. Побачимо. Завтра навряд ли. Це вже з неділі, як пройдуть дощики, і з неділі посіять Андрюшиному батьки там 7 гектар. Та, в принципі, будемо, мабуть, вже ячмінь виїжджати дома сіяти. Ну, то вже побачимо, то вже в наступному відео побачите. А так, попрацювали непогано. Мені самому дуже цікаво, який ефект буде пшениця це по нулю. В принципі, кстати, буде експеримент такий. Пшениця по нулю, ну це в Андрюша, і ячмінь у нас буде теж 6 гектар по нулю. Так що таке. Кому теж цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Зустрінемо в наступному відео. Відео, йопти, мать, вже заговарюватися почав. Все, всім мирного неба, до побачення.